Владислав, 10 гривень. Привіт, а твій модпак вже можна скачати?
Здоров. Да, Влад, можеш качати. Або з Телеграму, або з Google диску. Вже можеш скачувати. Я і 4 боюсь просто. Так. А ти тут будеш відігрувати, да? Давай на якось двоє, щоб. Ну там цей леопард прям напрягає. Три шістки. Добре. Не перекривай. Як же цей перекриває ушка? О, він КД. Фугасу може.
Сергій Миколайович, 10 гривень. Беру завислого хіп Т3, боновий вентиль.
Дякую, Сергій. ХП Т3. Да, це добре. Це якраз тобі на якийсь танчик буде. Я теж, напевно, таке ж саме візьму. Я теж, Сергій, напевно. Хоча, може, досил, там же ж на вибір буде, якщо не помиляюся. Може, досил, який візьму. Якби ти ще не закривав на Е3. Я в гармату дав Е3. Ну, ви розумієте, бачиш, Е3 щось шотний кудись поліз вперед. Там Вікерс настрілює, це погано. А звідки він дає? Ага, бачу.
Я не зайшло. От я не знаю, що я візьму. Можливо. Хоча в мене досилачів дуже багато, може, дійсно вентиляцію якусь візьму. Ну, гляну, що там буде. Що за вислуга завтра? Завтра за вислугу років дають нагороди. Це залежить від того, скільки ти в часу в грі. А, там кінь. Ну, нам вигідніше прийняти базу, насправді. Якщо чесно. Привіт, Йорген. У мене аккаунт зареєстрований дуже давно, мені друг реєстрував 13-го року. Просто зареєстрував, він там висів. Те ще в школі було. От би дати в леопарда тичку. Навряд чи я дав, напевно. А тут би в коня дати. Да, там якийсь танчик будуть давати. Ну, таке нічого цікавого, я думаю. Ну, поки все прям погано, якщо чесно. Прям не дуже. Треба давати тичку, тікати, думаю. Просто на Іпсі хочу боневендель поставити. Да, нормальна ідея. Як скачати твій модпак? Просто заходиш в профіль твіча, там буде внизу справа скачати. Все, треба тікати, бо в нього. Ні-ні, назад, назад, назад. У нього ж там позиція буде. Пише, що версія патчу не та. Ні, там все те, там все те. Ще раз скачай, ще раз зайди. Я там перезакидував, просто перезаливав. Ну, от я тут не знаю, якщо чесно, де краще встати. Напевно. Ні, треба мені на підкаті давати, а бешці ззаду бути. Я повинен танчити. Альона теж з 13-го, Сергій з 13-го. Ну да, мене друг реєстрував в 13-му, але я тоді, ну, типу, я грати все одно не міг. У мене ПК не було, інтернету. А тобі треба, Прохор, зайти буде. Просто зайти в гру. Там все буде цей. А, ти такий грамотний пік робиш.
Так, а хто в нас помер там? Угу. Я Вазіка чекнув. Ну, хай підтискають. Да, тобі Хенесі насипа. Тебе з 11-го твіт. У, в тебе взагалі шикарний там вийде. Шикарні нагороди вийдуть. Я думаю, кінь звідси почне грати. Отут. Отут кінь почне грати. Вперед я не можу їхати. Тільки стояти. Лишається просто стояти, терпіти. А що зробиш? Тільки прийомка. Тебе з 10-го? Ого. Я не знаю, як воно там зарахує. З 10-го це імба прям. Дуже багато насипа. Не знаю, чому Вазік не грає в них цей 9-й. А от Феліче приїхав. Так, а в них леопард в полі. Хорош. Леопард фідить. Nice, молодці. Леопарда вбили, добре. А звідки? Звідси? Хто його знає? Ну, Фоксік все одно щось дадуть. Все одно безкоштовно буде так-то. Ну, тут я лампу ловлю звідси, напевно. Або з цього куща відібрав. А де глянути, коли зареєстровано ак? Досягнення. Досягнення натисни, там знайдеш.
Ні, ну бій прям не знаю. Я просто, знаєте, з чого дивуюся? Чому вони, ну, скажімо, в перевазі 3600 буста плюс, там, окей, там арта в них, да, плюс ствол, але 3600 по ХП різниці, вони нас підтиснули по всій мапі і бояться їхати. Ну, навіть пікати, щось робити бояться. От для мене це дивно максимально. Мати якусь перевагу і стояти ФК, ну, таке. Таке собі. Ну, це реально таке собі. От як мені 1 в 3 їхати, я ж не можу їхати 1 в 3. Єбрик. Да, це Єбр мене світив. А не доб'єте його? Кунспанзером. Зараз арта кине. Да. Катка весела. Тут Феліче, тут кінь, тут Вазік. Три танка, 3 в 1 бояться вкатити. Та й таке. Як польська ПТ, 10-та блискавиця складна ПТХ. Потужна, але складна дуже. Що робити тут? Ну, ПТХ тут стоїть, отут. І цілий цей виїзд. Я прям впевнений в цьому. Ну, не на 100%, на 99%. Я не можу бути на 100 впевненим. Але на 99 впевнений, що він просто цілить. І кінь просто в сиві там отут десь стоїть. Отут або тут. Може зараз поїдете? Може сирена на вас вплине? Ну? Ну. Да, сирена впливає, це добре. Привіт, Філ. Так, там Феліче видно ніби. Зараз я буду, напевно, в нього і стріляти. ББшку заряжу. Спробую. А це прикро. Якби я його добив, було б все простіше в бою. Все, нас беха помирає.
Що думаєте, витримаємо хвилину тут пожити, якщо? Добре, терпим. А, бешка шотна вже. В базі, чувак. А, ні, все, ми не витримаємо. Підпал. Я знав, я хотів розмінятися, ну не з підпалом, якби. Ну, всі шотні бояться пікати, да? Ну, Єбер буде виходити. А, там Вікерс. Єбра нема сенсу, от Вікерса можна. Так. Потеху головне втанчити і не втанчиш. Привіт, Катя. Ну, ладно, 6400. Привіт, Кабанчик, гарного стріму, дякую. Вчора чув, що сьогодні мала апнути ДТЗ. Ми її покатаємо, ну, цю стежку завтра. Завтра покатаємо. Завтра п'ята, це ще не шоста, це не зрозуміло там. О, точніше, буде вам зрозуміло, що за танк до того, до покупок коробок. А, 6900. 6900. А куди я